Так, банда, коротко пройдемося по приборам керування CROSSER C R тринадцять. Значить, почнемо з правої сторони. Тут ми бачимо у нас паркінг, це перемикання швидкостей, е- світло вимкнене, габарити і ближнє світло. Тут ми маємо на кнопочці на ось цій задній хід, коли затискаємо, і коли на швидкості їдемо, один раз натискаємо, у нас вмикається круїз-контроль. Тормоз передній плюс задній. Вони разом тут ідуть. Ось так от. Два шланга у нас. Це на передній і на задній. Тут у нас по гальмам чисто задній тормоз. Е, дальнє світло вмикаємо. Тут ближнє світло у нас включене, поворотнички, право-ліво і сигнал. В принципі, все. Замок запалювання маємо тут у нас е, блокировку руля. Відкривається багажник і просто запускається скутер. Ось так. В принципі, все. Нічого такого. Так що, кому було цікаво, всі підписуйтесь, ставте вподобайки. Всім гарного дня, вечора, ночі, всім пока.